Ми знову ведемо пряму трансляцію з нашої виїзної студії у місті Добра. Поряд зі мною зараз Анна Міщенко, це керуюча партнерка Київської школи державного управління імені Сергія Нижного. Вітаю, пані Анно.
Вітаю.
Пані Анно, знаю, що ви завжди долучаєтеся до різних проєктів міста Добра і вже вдруге берете участь у конференції, міжнародній конференції з дитячого паліативу, яку, власне, організовує місто Добра. Ми перед вами спілкувалися з Мартою Левченко, яка говорила про те, що міжсекторальна співпраця, вона є дуже важливою, і те, що сьогодні зібралися медики, соціальні працівники, волонтери, представники влади, бізнесу і люди абсолютно різних сфер. Це є дуже важливо і дуже потрібно. На вашу думку, як, власне, ось такі зустрічі, як загалом громадськість може впливати на дитячий паліатив в Україні?
Дякую. Ну, я взагалі вважаю, що громадськість може впливати в нашій країні на все, особливо коли питання вже стає публічним, медійним, коли слово паліатив набуває не просто значення щось про життя, щось про смерть, хтось щось чув, а коли люди стають дійсно обізнаними в тому, що таке питання паліативу, що таке паліативні люди, що таке паліативні діти, чому важливо питання їх гідності, їх життя, чому важливо те, як вони живуть, те, як вони, мабуть, йдуть з цього життя. Але головне – якість життя. Тому що ми сьогодні говоримо скрізь, що Україна є дитиноцентричною державою. Якщо ми говоримо про дитиноцентричність, то і повага повинна бути на всіх етапах дитячого життя. Від появи до фіналу. Також хочеться сказати, що саме міжсекторальна співпраця на перетині медиків, соціальних працівників, медійників та бізнесменів дає результат в тому, що сьогодні ми можемо знаходитись в прекрасному місті, місто добра, місто, яке лікує, рятує, спасає, я думаю, що сотні дитячих життів, життів мам, сімей, бабусь, хвостиків, ми про це знаємо. І саме тут, саме сьогодні, оце питання, яке підіймається на конференції між різними лікарями та працівниками соціальної сфери, вже завтра зможе змінити взагалі підходи до лікування, до того, як наші діти сьогодні знаходяться в медичних обласних та інших лікарнях, як до них відносяться, які послуги їм надаються, які протоколи приймаються. Ми знаємо, що минулого року завдяки конференції були прийняті зміни в протоколи, медичні протоколи щодо інтубації, якщо я правильно говорю це слово, саме для того, щоб діти, які йдуть вже паліативні, йшли гідно. І думаю, що результатом цієї конференції буде величезна кількість змін законодавчих, змін щодо ефективності лікування, допомоги, змін щодо послуг, соціальних послуг, які будуть надаватися цим сім'ям і цим дітям. Саме тому це дуже важливо. Важливо, щоб люди з різних сфер сідали в один зал і чесно, практично говорили про те, що потрібно сьогодні цим дітям, що потрібно нашій країні і на якому перетині знаходиться наша національна гідність. Головне ж розуміти, за що ми воюємо. А мені здається, що діти і гідність – це саме ті питання.
Так, ми воюємо саме за них. Ми знаємо, за кого ми воюємо, за дітей. І дякуємо, що ви теж воюєте разом з нами, разом з містом Добра на своєму фронті тут. І цю проблему робимо не лише видимою, голосною говоримо про неї, але й конференція робить якісь практичні рішення, практичні кроки для підтримки дитячого паліативу в Україні.
Абсолютно.
Дякуємо, пані Анно.
Дякую.
Очікуємо на ваш виступ на сцені.